Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Mazda 6. Автомобіль у нас 2008 року випуску, обладнаний 2-літровим бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Пробіг даного автомобіля 225 тисяч кілометрів, ціна даного авто 6900 доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас 16 радіусу, зимова на металевих дисках. Автомобіль у нас не тонований, має ось такі чудові релінги. Далі задня оптика без нарікань, автівочка обладнана фаркопом, роздвоєний вихлоп, багажний відділ вмісткий, комфортний, можна з легкістю перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону у нас чудовий текстильний салон чорного кольору, в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, підлокітник з підстаканниками для зручності задніх пасажирів. Далі передній ряд у нас електропакет, електроскладання дзеркал та їх регулювання, управління світлом, мультифункціональне кермо, мультимедіа, кондиціонер, круїз-контроль та багато інших, друзі, корисних функцій. Тому, кого зацікавила дана автівка, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізінгу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.